З дві тисячі сьомого року рятує людей Олександр Бондаренко. Прийшовши до пожежної частини відразу після строкової служби, говорить, зрозумів, що це його покликання на все життя.
Мені подобається рятувати людей, допомагати людям. Я отримую від цього задоволення. То, що допомагаю комусь, кому я потрібен, комусь.
За роки служби, каже Олександр, було багато різних позаштатних ситуацій, але ліквідація пожеж у Харкові, спричинених влучанням ракет – це те, до чого не готувались, бо й уявити не могли, що таке може статися у двадцять першому столітті. Колись про це напишуть у підручниках, зараз же це найгостріші спогади очевидців.
Дуже запам'яталось ринок Барабашова, коли горів. Це, можна сказати, наймасштабніша пожежа за площею тоді була.
Початок вторгнення. Цей день для всіх українців закарбувався у пам'яті своїми особистими спогадами. Для рятувальників він теж став точкою відліку страшних реалій війни.
двадцять четвертого числа ми якраз заступили на чергування. І це був як звичайний виклик.
Приїхавши на локацію, згадує Олександр, побачили, що пожежу спричинив страшний обстріл. Каже, гасили полум'я, а на душі була тривога від нерозуміння того, що коїться.
Потім, уже як ми це все потушили, при-, повернулись до підрозділу, і по новинам ми вже бачили, що це щось відбувається, наступає ворог.
Перші дні, місяці війни було по десять викликів щодня, розповідає Олександр. І кожен важливий. Не впоратись не можна, бо там люди благають про допомогу. Напруга щодня. Бувало, і страх охоплював, але ризик – це складова професії, каже Олександр.
Коли ти прибуваєш на пожежу, то ми ризикуємо кожен раз. Ми ж не знаємо, що там всередині, чи буде там балон, чи буде там, е, якісь вибухонебезпечні предмети. Е, кожен раз ми ризикуємо цим. Але це робота, ми, окрім нас, ніхто більш туди не зайде і не допоможе тій людині.
Хто як не я, з таким гаслом у серці щодня виходить кожен рятувальник на своє чергування. І певно, ці чоловіки надзвичайні. Ось вони, сучасні супергерої. І ми вдячні їм за їхню мужню працю і непохитне бажання рятувати людське життя. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Єгор Мікенін, Харків Новини.